Всім привіт! Ви на каналі Бубчик. Пам'ятаєте, на каналі С Т Б виходила програма Куб? І от сьогодні ми вживу подивимось деякі ігри з тої програми. Цікаво?
The game will start when the floor flashes red.
Поїхали!
Ten. To beat the cube. Games limited. Can you handle the pressure? Now you must click confirm on the app.
Підтверджуй.
All right, guys, so it did say in
В цій грі потрібно перекласти білі кульки в ящик, де лежать червоні, а червоні, де лежать білі. Це все потрібно зробити за вісімнадцять секунд. Проводять інструктаж, пояснюють, як краще брати, як краще переставляти. І після того запускається таймер. У вас є три спроби, після чого гра вважається проваленою.
Чувачі, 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 чувачі. Чекай, мені дзвонить якийсь Лондон.
Не бери.
The game will start when the floor flashes red.
Давай, Ром.
Ten,
Рома, Рома, Рома.
Я знакомий
five, two lines remaining. The game will start when the floor flashes red.
А тепер спроба Софії. Подивимось, чи вдасться із першої спроби поміняти місцями білі і червоні кульки.
Ten, five. Game completed.
Але ти раніше почала.
First time.
Thank you.
So that puts you on two.
Да, але це він боявся, він боявся сильніше. То ясно, що він... Яр! Ну, трошечки сильніше.
One life.
Ця гра, на жаль, не підкорилася нашому Ярчику Бубчику, але це всього-навсього гра, тому не засмучуйся.
Маленька ерія, але робила більше ерію наче. В цій грі раніше була більша ерія, потім менша, потім менша раніше ставала.
Два великих кроки.
Та триха!
Можна підказувати.
Підказувати можна, але він краще знає мені.
Да, добре, добре.
А, а це не зарахувалась тисячу. Ні. А як це? Та ж він поставив?
А треба повністю, чуть-чуть, повністю треба.
Зараз в Роми буде друга спроба з закритими очима поставити куб на ту ділянку, де він має стояти. І ми спостерігаємо, чи він запам'ятав. Ну, ідеально зроблено. Дійсно поставлено посередині того квадрату, де і має стояти.
Ні, мене більше хвилює те, що
Ми ще нічого не пили.
Соня ка-
то, що ми ніяку грі поки що не пройшли без втрат.
Ого!
Два великих, три великих кроки.
Три великих. Три і влі, і вправо.
Маленький вправо, потім три вперед.
Раз, два, три, чотири. Давай, вбік, давай вбік.
Ще, Сонечка, давай, да, да,
І
Ще трохи.
да.
ще, і вбік.
Ще.
Ні, вперед ще.
Вперед, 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 вперед.
Правіше, правіше.
Ще крок, Соня. Ну, мало вона зробила.
Пра- Вправо.
Став. Все, все.
Став.
Ні, ні.
Став.
Ні, в неї далі.
На- Назад.
Все.
Стій.
Ні, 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 ні. Вперед. Все, все.
Мені здається, ще вперед треба було. Ага, я ж просила, чотири кроки роби. Сонь, давай. Раз, два, три. І в бік давай. Раз. І ще трошечки.
Ще чуть-чуть, Соня, вперед ще чуть-чуть.
Вперед ще трохи, ще.
Став, став.
Можеш ставити.
Ні, не рухай. До себе, до себе чуть-чуть.
Стій.
Стій, стій. Так, так, відпускай.
Мені... Ура!
Game.
Не бійся, Яр, це гра! В цій грі потрібно буде відтворити напрямок руху стрілок, запам'ятати їх і потім, коли вони погаснуть, пройти цей маршрут вже по пам'яті. Зараз подивимося, чи зможе справитися з цим Ярослав. Ярчик вдало подолав це завдання, а тепер черга Роми. Ти така добра. Замість того, щоб допомогти. Та хлопайте давайте, ура!
West, East, North, South, South, East, London. Ой, телефони телефони так всі там.
Ну, але ви двісті п'ятдесят е, всього е, поінтів, е, ну як типу, упустили, а, програ... а в них е, набагато менше. Ром, ви всього двісті п'ятдесят типа втратили, але ж ви, ви, ви випереджаєте їх набагато.
Так, ми не, не з ними змагаємося.
З ними, з ними.
А з днем.
Ви з ними змагаєтесь, насправді, Ром.
Ми вже виграли.
Ні, не факт. Це п'ята гра.
You can only start collecting the balls when the floor flashes red.
От туди треба було йти, там набагато більше.
Да. Давай! Ні, то він зря. Треба побільше, мені здається. Хоча, може, ні, sorry.
Він забагато дергається.
Ten,
Давай, Ярко! Соня краще.
Five.
Давай, Ярко, Соня! Не, а не встигли. Все, давай!
А от тут дуже добре вийшло.
You can only start collecting the balls when the floor flashes red.
Щось Софія пішла.
Давай!
За м'ячика головне не забути.
Давай, давай, Яр!
Ten.
О, так швидко, тен. Не-а.
Ні, все.
Five.
А от один.
Соня, давай! Сонечка! Ярко! Да.
Це добре, там ззаді нічого нема. Софія, йди сюди!
Давай, Соня! Яр, швидше!
Ten.
Давай, стискай їх!
Ви один в тому кінці.
Five.
Та що ж таке? Ну?
Contestants defeated.
Це дуже цікавий куб, тому що тут важлива командна робота. Один керує вгору вниз, а інший вліво-вправо.
You can only start collecting the balls when the floor flashes red.
І тому тут важливо дуже синхронізуватися.
Ten. Ten. Five.
В цьому кубі знову ж таки важлива командна робота. Потрібно, не заступаючи за лінію, перекинути своєму партнеру ці блоки. Тобто Софія має перекинути Яркові білі блоки, а Ярослав червоні. Насправді це дуже важко, тому що, знову ж таки, потрібно синхронізуватися, ти повинен слідкувати, куди прилітає від партнера цей блок, сам в цей момент кидати, не заступити за лінію. Ну і, звичайно, це все за дуже короткий проміжок часу.
Життя, ні?
Що, чотири разом?
The game will start when the floor flashes red.
На жаль, Софійка з Ярчиком не змогли подолати цей куб, але все рівно вони неймовірні молодці, тому що це було дуже важко. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на нас і ставте вподобайки!
Contestant defeated.